Я в ній якраз не буду шукати зради. Я розумію, що існують якісь певні, можливо, домовленості, можливо, інтереси, коли не відбувається взаємний обстріл місць, де перебувають перші особи, або хоча би, ну, скажімо так, двійники таких осіб. Ну, двійники у нас є в Путіна, в Зеленського, так догадуюсь, двійників немає за означенням, і слава Богу. Хоч це тут я не маю жодних застережень. Але давайте згадаємо, Путін двічі приїжджав до Криму від цього вторгнення. І один раз, ну, не Путін, лялька Путіна, і один раз лялька Путіна приїжджала до Маріуполя. Слухайте, в Криму до і після була дуже цвіла хороша бавовна. В момент приїзду Путіна бавовни не було. Володимир Зеленський кілька разів був біля там Бахмуту і двічі на Херсонщині. Обстріли йдуть шалені. Тільки в періоди, коли він приїжджає, абсолютна тиша. В Харкові, коли перебуває Володимир Зеленський, Харків стає найбезпечнішим містом в Україні. Давайте будемо чесні. Про це ніхто не буде говорити.